Підтримку з Кременчуччини отримали воїни-патріоти, які обороняють східні землі України. Два мікроавтобуси із речами першої необхідності та продуктами харчування відвезли вчора у зону АТО під Слов`янском активісти Кременчуцького майдану. Допомогу зібрали спільно наша громада та підприємці. Як зустрічали гуманітарний вантаж військовослужбовці, дивіться далі.
Вже вп'яте кременчуцькі майданівці відвозять гуманітарну допомогу нашим військовим до Слов'янська. Цього разу вантажу назбиралося два повні мікроавтобуси. Продукти харчування, військовий одяг, білизна, взуття, речі особистої гігієни. Усе те зібрано силами як кременчужан, так і мешканців Комсомольська та Черкас, каже голова міського майдану Володимир Пилипенко. І така людська якість, як небайдужість, в основному притаманна громаді незаможній і підприємцям малого та середнього бізнесу.
А від простих людей, в першу чергу. Це допомога, яку ми збирали в магазинах, персональна допомога від бізнесу, цей раз від Тамари і Олександра Мельників, які не просто надали допомогу дванадцять тисяч гривень, а вклали душу в закупівлю, наскільки вони були підібрані добре, і консерви всеможливі, і соки.
Гуманітарний вантаж на схід доправили без особливих проблем. Дорога, на щастя, видалася вдалою. Супроводжували вантаж активісти з Кременчуцького майдану та автомайдану Комсомольська.
Привезли хоч чимсь солдатам допомогти в нелегкій справі захищати батьківщину, захищати свою землю. Будемо допомагати, щоб вони живі були, щоб здорові були, щоб усе в них благополучно було.
Вже за традицією продукти і речі з Кременчука передали на чотири блокпости під Слов`янском, на яких чергують дніпропетровські десантники, бійці аеромобільної бригади із Житомира та батальйону Національної гвардії. А от гостинці з батьківщини чотирьом кременчужанам, які охороняють телевежу, безпосередньо в руки передати, на жаль, не вдалося. Того дня якраз у тому районі була велика стрілянина. Тож привезене послали землякам санітарним БТРом. Втім, говорить Володимир Пилипенко, зовсім не до ящиків з речами та продуктами першочергово припали українські військові. Усі як один схилились над дитячими малюнками.
Кожен раз ми передаємо зі шкіл листи, картинки від діток. Дуже цікаві. Навіть дивишся, там учень третього класу, картинка написана «Не забудемо, не пробачимо». Навіть оце покоління вже не забуде, не пробачить оцього сепаратизму, цієї війни, що відбувається. Спершу розібрали листи, спершу як оберіг кожен собі положив під бронежилет як відкриточку, вони кладуть дитячі рисунки, складають як оберіги. І вони отут лежать у кожного.
Перечитують, фотографуються, аж потім заносять гуманітарну допомогу, не кидаються до гуманітарної допомоги. Цей вантаж, оця теплота, оця теплота дитяча, мабуть, це саме головний вантаж, який ми везли.
То була не остання поїздка майданівців на схід. Активісти продовжують і надалі збирати допомогу від небайдужих людей. Сьогодні нашим військовим, каже Володимир Пилипенко, найбільше потрібні чоботи, зручна військова форма та тепловізори.
Фактично сепаратисти, кожен оснащений тепловізором, в більшості це на А К сто, на автоматах. І е, ніч саме найнебезпечніша. Тому потрібен тепловізор, щоб бачити ворога, щоб теж саме не бути мішенню. Вони знають, що в наших вояків проблема з тепловізорами і намагаються завжди нападати вночі.
Активісти продовжують збирати гуманітарну допомогу і по гіпермаркетах міста. На влаштовану акцію вже відгукнулося чимало кременчужан. Вони охоче купують речі та продукти і передають усе те волонтерам. Приносити допомогу можна і на Пушкіна вісім. Усе принесене неодмінно буде передано нашим військовим. І не тільки у Слов'янськ, бо фактично кременчужани надають матеріальну допомогу на сім пунктів. Зокрема і в Чонгар, і в Кіровоград, де формується батальйон Національної гвардії, і під Донецьк. І розповідають це не для того, щоб похизуватись, а щоб подякувати за людяність усім тим, хто готовий віддати останнє задля збереження своєї країни.
Я сьогодні вранці задавав собі запитання, чи показувати, що ми їздимо, чи не показувати. Прийшов до висновку сьогодні, що все-таки, коли ми їздимо, відвозимо гуманітарний груз, перше, це обов'язково дякувати простих кременчужан, простих-простих, бідненьких кременчужан, які віддають останні копійки на гуманітарну допомогу, чи приносять консервацію домашню, чи деякі речі і допомагають.